Майже на кожному підприємстві є автотранспорт. Правильна організація обліку автотранспорту, витрат на його утримання та експлуатацію покладена на бухгалтерську службу. Які ж питання хвилюють перш за все бухгалтера? Як відобразити купівлю та утримання авто в бухгалтерському та податковому обліку? А ще страхування, ремонт, облік та списання паливно-мастильних матеріалів, ризик виникнення акцизного складу та акцизні накладні. Як вести облік автомобільним перевізникам? Це все ми розглянемо 1 серпня на семінарі «Автомобіль на підприємстві». До зустрічі!